Росіяни встановлюють Starlink на шахеди. Один з таких безпілотників камікадзе, оснащений супутниковим зв'язком Starlink від компанії Ілона Маска, було знищено сьогодні під час нічної атаки. Збройні сили України збили 28 з 32 запущених дронів. Більше розкажемо далі у матеріалі.
Під час нічної атаки 25 вересня Сили оборони України знищили російський «Шахед-136», оснащений супутниковим зв'язком Starlink від SpaceX. Про це повідомляє український інтернет-ресурс Defense Express та наводить відповідні фото з власних джерел. На знімках видно супутникову антенну, на якій залишились серійні номери. Це допоможе дослідити канали постачання Starlink. Припускають, ворог використовуватиме його, аби передавати розвідувальну інформацію, приміром, щодо позицій українського ППО.
І завдяки Starlink РФ можуть використати шахед у ролі вкрай далекобійного баражувального боєприпаса з можливістю дорозвідки за рахунок додаткової камери та ураження навіть рухомих об'єктів. Вибір платформи шахед для таких цілей може бути пов'язаний з її можливостями щодо дальності польоту на близько 2000 кілометрів та доволі значним вільним об'ємом усередині фюзеляжу.
Країні-агресорці працюють над диверсифікацією та збільшенням темпів виробництва далекобійних ударних дронів. Так Іжевський електромеханічний завод «Купол» уже виготовив і випробував у Китаї новий далекобійний ударний БПЛА «Гарпія-3» з дальністю польоту 2000 кілометрів. Про це повідомляє Defense Express з посиланням на агенцію Reuters. У китайському МЗС від співпраці з росіянами відхрещуються. Раніше стало відомо, що РФ налагодила виробництво дронів «Камікадзе» під позначенням «Гарпія А1» з використанням двигунів та інших деталей з Піднебесної.
Тут можна припустити, що дрони «Гарпія А1» та «Гарпія-3» – це і є ті самі іранські шахеди, які маскують під новим позначенням у документах. Так само було з шахедами. У паперах вони фігурували як проєкт «Лодка». І якщо навіть ліквідувати виробництво, приміром, у тій же Алабугі, а це нескладне завдання, то знищення їхнього виробництва в Китаї зі зрозумілих причин – недосяжна місія.
КНР – найважливіше джерело західних деталей для російських ракет. Про це заявив уповноважений президента України щодо санкційної політики Владислав Власюк. За його словами, країна-агресорка отримує з Китаю понад 60% комплектувальних для своїх ракет. Аби припинити потік західної продукції до РФ, Євросоюз міг би запровадити ще більше санкцій, зокрема, вжити заходів проти російської атомної компанії «Росатом». Утім, європейці не квапляться через домінування Росії у постачаннях для атомних електростанцій, переконаний Власюк.
У відповідь на слова радника президента Зеленського Пекін звинуватив Сполучені Штати в постачанні РФ компонентів для зброї, яку використовують в Україні. Прес-секретар посольства КНР у Вашингтоні Лю Пен Юй назвав торгівлю між Китаєм і Росією, цитую, відкритою, чесною і такою, що відповідає правилам Світової організації торгівлі, а також ринковим принципам. Раніше стало відомо, що російські окупанти почали використовувати на полі бою китайські бронемашини із захистом від дронів. Катерина Кравець, подробиці, Марафон, Єдині новини, телеканал Інтер.